Но кажуть, що якийсь малий з Білорусі проплатив на вечір дощик. <laughs> Так що, будь ласка, не шастайте ніде, йдіть на концерт. Тим більше, що, Боже, Аня і Кареніна зараз буду. <coughs> No! Сьогодні сама душевна програма, сама найдешевша і душевна. Так що, будь ласка, приходьте. Багато пісень, тих пісень, яких ви знаєте. Все тільки українською мовою. Сьогодні ми і поспілкуємось, і десь і слізиночку пустимо. <laughs> Гарної вам подорожі. ДК Шевченка, 17:30, 19. Знаєте, ми ще не просто сьогодні, ну, плясати ще зарано, але ж виспівати свій біль, десь поспілкуватися. Я вам розповім, як це було на X-Factor, запущу вас трошки в закулісся. Я збираю на ЗСУ, частина цих грошей піде на ЗСУ, це 100%, навіть не сумнівайтеся. Не кожний іноді порядний, не хочу ображати нікого, бо є люди, які збирають якось странно. <clears throat> А я небагато, але ж можу трошки. Так що приходьте, приєднуйтесь. Сьогодні не просто буде свято, ми будемо, ще нема чого радуватися, але ж, ну куди воїни приходять? Сюди, к нам, в тил. І ми з кислими рожами, вибачте за слово некрасиве. Так що ми повинні тут тримати дух, підтримувати один одного. Я сьогодні заради того. Ну і ще на маленьку булочку. Хочу для вас ще раз поспівати. <clears throat> Якщо вам не сумно. Ні? А ви знаєте, що зараз хтось, от дядечка з шапкою пройде і по 200 гривень прийдеться здати. Хто слухає другу пісню? <laughs> Я шуткую, <clears throat> ніхто не буде. <clears throat> Спеціально для вас пісня, яка вже лунає в моєму виконанні 14 років, скільки я живу в Україні, в Києві, во всіх моїх програмах, концертах. Це пісня Океана Ельзи, яка досталася мені після X-Factor. Пісня «Холодно». Бачите, зразу холодок. Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну.
Все одно, хто б не лишився з тобою сховатися від дощу, або лишив одну, в тобі я втоплю свою весну. Давайте, хто знає, підспівуйте, як же так? Як же так, ну як же так, я один не засну, в тобі я втоплю свою весну. Холодно, як би не було, як не боліла б твоя любов, з ким не вела війну, в тобі я знайду свою весну. Бо я знов, як би не було тобі десь опівночі сам на сам. О, знай, все одно знайду і тебе вип'ю свою весну. Трускавець, підспівуйте! Як же так, ну як же так, я один не засну, в тобі я вип'ю свою весну. Та-да-да. Вип'ю свою весну.
Слава Україні! І по-другому не може бути. Хто сумнівається, тому ще раз скажу. Сьогодні я привіз саму найдушевну програму, тому що я сам сам надушевний. Похвалив себе, ви ж мовчки стоїте. Я вас прошу, не пожалкуйте. Сьогодні, раз ми тут зустрілися, завдяки Господу Богу і ЗСУ ми можемо тут трошки перезавантажитись, відпочити. Сьогодні треба зустрітися. Приходьте, поспіваємо, поспілкуємось, десь і слізиночку пустимо, гарантую. <laughs> А ну не реви. <laughs> Так що все буде добре, позбираємо на ЗСУ, зробимо добру справу. Ви приїдете всі, ми приїдемо в свої міста, де знову лунає все це, но ми будемо мати спогади. Приходьте сьогодні, 19:30, Палац культури Шевченка. Що, пішов вон? <laughs> А це нова пісня. Я сьогодні вам презентую нові пісні вже солов'їною, так що, будь ласка, кому інтересно, приходьте. Зараз можна обнятися, поцілуватися, купити цвіточок. Пока!
Люди так сильно хочуть кохать, взяти за руку і не відпускать.
Російською. Зараз
Крилами
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт можна придбати тут. У нас запрошуємо.
Я вітаю тебе з першим ударом нашого пульсу. Стільки зірок поряд пролітають, кожну з них так хоче яскраво світить, а ти і я станем кометами, доля така, робити яскравою мить. Так люди так сильно хочуть кохать, взяти за руку і не відпускать.
Трошки далі, сфотографуй нас. Гарненько.
От туди в бювет.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.